Пологи з доулою, частина 3. Коли я вже зрозуміла, що достатньо такі активні в мене перейми, я подзвонила Тані. Таня каже: ну, слухай, вже час, і по твоєму опису вже треба виїжджати. Ми виїхали в пологовому, мене оформили, і вже тоді приїхала Таня, вона переодягнулася і нас підняли в пологову залу. Таня мені допомогла розкласти речі, допомагала в побутових питаннях, тобто створювала усі умови, щоб мені було комфортно. Таня зробила атмосферу 3 Т: темно, тихо, тепло. Вона мене підтримувала психоемоційно і допомагала в таких побутових питаннях. Коли вже почався такий кульмінаційний момент, Таня стояла біля моєї голови. І після народження крихітки Таня там зробила фотографії, відео зі мною, з чоловіком. От, і 2 години вона була з нами в пологовій залі. Відповідала на усі турбуючі запитання, їх було дуже багато після народження крихітки. Допомогла прикласти дитину до грудей. І після того, як вона пішла, вона була зі мною на зв'язку місяць. Звісно, що були запитання стосовно грудного вигодовування. От Таня була завжди на зв'язку, турбувалася, писала, відповідала достатньо швидко. Після цього місяця ми також мали зустріч онлайн, типу така закриваюча зустріч. В цьому супровід по договору він закінчився. Народжувати з доулою – це прекрасно. І це був мій прекрасний досвід. І якщо хочеш більше дізнатися про історію пологів з доулою, заходь за посиланням на мій YouTube канал. Там я все розповідаю детальніше.